Привіт, привіт! Ви знову на каналі fitforall, і ми продовжуємо наш цикл перетворення. Сьогодні у нас п'яте тренування, і ми робимо сьогодні акцент на наші сіднички і ноги. Нам для сьогоднішнього тренування знадобиться пляшка 5 літрів і килимок. Отже, для початку розігріваємо наше тіло, розігріваємо м'язи, готуємо їх до навантаження, розминаємо наші суглоби для того, щоб мінімізувати потенційні травми та розтягнення. Марш. Маршируємо активно, включаємо руки, ноги. Намагаємось максимально інтенсивно витрачати нашу енергію, наші непотрібні зайві калорії. Це так. Активніше руками. Дихаємо. Видих, видих, за хвіст. Ще. По два рази, двічі. Активно спинку тримаємо, живіт втягнутий. Степ-тач. Вдих. Ще 8, 4, 2. І далі робимо open step. Отак. Активно ручка пряма, спинка пряма, живіт втягнутий. Вперед, перед собою. Так. Руки в сторони, робимо оберти. Розминаємо в плечових суглобах. Це ми робили назад, тепер вперед. І ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Вперед, перед собою і в сторону. Видих, видих.
Добре, марш. Або хоча б отак, що-небудь там активні якісь рухи нам насправді неважливо, що саме, які саме рухи, вправи ми робимо на розігріві, на розминці. Ви просто можете взяти і потанцювати під будь-яку музику, як завгодно, просто подригатись, неважливо. Головне потім нам буде розім'яти суглоби вперед-назад, усі суглоби тіла в сторони, назад, півколо, розім'яти плечовий суглоб, ну, плечові два суглоби, в ліктях покрутили, назад, добре, оп, в сторони. Головне активно. Рухайте усіми частинами свого тіла активно. Нахил вперед, вниз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вітрячок. 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємось. Робимо оберти тазом в одну сторону декілька разів, 8, наприклад, разів. І в іншу сторону 8 разів. Угу. Добре. Коліна покрутили. Порозминали в колінних суглобах. В іншу сторону. 8 разів. Добре. Ну і тепер можна побігати, поскакати, можна пострибати вперед-назад, вперед-назад. В сторони, вперед-назад. Головне, чим краще ви розігрієтесь, тим буде більш кращий ефект тренування. Треба запустити організм, включити його Запрограмувати на активну роботу. Щоб він зрозумів, що треба працювати. Досить спати. Побігли. Захист назад. По сідничках. Лівочкою по сідничці. Ноги в сторони. Такі стрибочки. Ноги в сторони. Добре. Вперед, назад. Ось такі стрибочки. З міні-випадом. Я ж кажу, можна просто танцювати, просто махати руками, ногами, як завгодно. Стали ножки широко. Такі міні-присідання. Це ми зробимо для розігріву. Сіли на одну ногу, попружинили, пружинимо, розтягуємо трошки м'язи. На іншу. Розвернулися, потягнулися вниз, попружинили. Випрямляємо передню ногу в коліні. Такі робимо рухи. Випрямили, зігнули. І на іншу ногу. Попружинили. Випрямили, зігнули. Добре, встаємо. Наповнюємо організм киснем, тіло наше, вдих, носом через ніс вдих, глибокий, видих. І ще раз носом вдих, видих, вдих, видих. Добре. Отже, починаємо наш основний комплекс, основну частину. Отже, основна частина у нас буде в основному складатись із різних всіляких видів присідань, випадів. І перша вправа у нас така. Беремо пляшку, присіди будуть. Присіли, коліно 90 градусів, не виходить за носки. Робимо три пружини, три, піднялись, втягнули сідницю. Тримаємо пляшку перед собою, спинка пряма, живіт втягнутий. Робимо 15 повторень такої вправи. Поїхали. Раз, два, три. Раз, два, три. Це два, три, 4. Корпус прямий. Таз відводимо назад. Намагайтеся сідати максимально відводячи таз назад, щоб коліна не виходили за носки. Це дуже важливий момент, тому що якщо ви будете неправильно присідати, це йде навантаження на ваші суглоби, і це ризик в подальшому проблем із суглобами. Тому вони вам не потрібні. Робіть правильну техніку присідання. Рахуєте собі, так? 15. І ще, мабуть, приблизно 4 в мене залишилось. 3, 2, 1. Добре, відпочиваємо. Відпочиваємо і далі у нас будуть випади. Також беремо пляшку, тримаємо її перед собою і робимо випад назад. Спочатку 15 разів на одну ногу, потім 15 разів на іншу ногу. Поїхали. Раз, два, ліву руку приставили. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, і ще 5, 5, 4, 3, 2, 1. Тепер закинули ногу, залишилось 10 пружинок. Раз. Це сюрприз. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, молодці, якщо повторили. Якщо не повторили, повторюємо. Трішки відпочили і на іншу ногу. Те ж саме. Видихнули. Взяли пляшку. І інша нога. Поїхали. І раз. Два. Спинка пряма, живіт стягнутий. Тримаємо корпус прямо. 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, чотири. І нога назад. 10 пружинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер! Вправи дуже класні для ніг. Будете їх регулярно робити, ви побачите результат. Не сумнівайтеся. Далі у нас знову випади, але в сторону тепер.
Стоїмо прямо, пляшку тримаємо, випад, присіли, таз відвели назад. Знову таки коліно не виходить за носки. Таз виводимо назад. Розслабили. 15 разів. Поїхали. Раз, два, три. Корпус нахиляємо більше вперед. Бачите, корпус іде вперед. Щоб у вас все вийшло. Таз назад, корпус вперед. 8, 9, ще 5. Якщо дуже важко з пляшкою, можете її поставити і закінчити без пляшки. Але доробіть вправу. Так, відпочиваємо. До речі, от чим класна ці вправи із пляшкою, тим що, ну, по-перше, звичайно, навантаження більше йде на ноги, а по-друге, в той час, коли ми тримаємо пляшку в руках, навантажується ще й м'язи спини. І ми пропрацьовуємо додатково, статично, що теж дуже класно, статична нагрузка, статичне навантаження на спину йде. Тому сьогодні у нас взагалі супер ефективне тренування і на ноги, і як бонус на спину. Так, на іншу ногу відпочили, проїхали 15 разів, так само. Оп, таз назад, корпус вперед. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два. І ще три рази. Давайте. І 15. Ну, супер! Молодці! Ви можете зараз перемотати на початок і зробити іще три кола цих вправ. Можете продовжити далі. Ми ще зараз зробимо вправу на прес. І тоді вже все в цілому робити повністю два або три кола повністю тренування. Як вам краще, це не принципово абсолютно. У нас вправа на прес, і нам потрібен килимок і пляшка. Якщо ви новачок в тренуваннях, вам цієї пляшки 5 літрів буде, напевно, забагато. Вам може бути важко. Тому візьміть собі 1,5-літрову пляшку. Але якщо ви впораєтесь, то ви герой. Дуже Дивіться, робимо отаку от вправу. Ноги зігнули в колінах, пляшку тримаємо в руках, лягаємо на спину, за голову руки, підіймаємось, кладемо сюди пляшку між ногами, зробили пустими руками, піднялись і знову з пляшкою. І таких оцей ось весь оборот <laughs> рахується як один раз. 10 разів. Поїхали. Назад. Поклали. Назад. Це 1. І ще 9. 2. 3. І ще 7 разів. 4. 4. 5. 6. Ще 4 рази. Всього-навсього. 7. 8. Ще 2. 9. Останній раз. Ох. Фух. Молодці. Далі ми сідаємо. Беремо пляшку. Трохи зігнулися, округлили спинку, напрягли наш прес. І робимо ось такі скручування. Пляшкою вправо, вліво. Зрозуміли? Напружились, округлили спину, напружили прес і поїхали 20 разів. Всім відчуваєте прес? Маєте добре відчувати його. Видих, видих. 20 разів. Є. Наступна вправа у нас буде вже без пляшки. Давайте, бо дуже складно буде. Підняли ногу вгору, руки вгору і робимо скручування, тягнемося долонями до стоп. Разів також. І момент, якщо вам іде дуже велике навантаження на шию, можете одну руку підкласти під голову, вам буде простіше. Але не тягнути рукою вгору.
Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три. Спинка прижата. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тримаємо ноги. Ладно, відпочили. Відпочили. Пляшку відбухнули. Поклали руки під сідниці, ноги вгору. Лопатки відірвали. Відірвали, дивимося вперед і робимо ножиці 20 разів. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Клас! Ну, я відчула прес. Сподіваюсь, ви також. Можете знову ж таки повторити ці три вправи трьохкратно, ну, підряд три кола зробити, або ще дійти до кінця, ми вже залишилось зовсім трішки, і зробити тренування повністю спочатку. Лягаємо на живіт, руки перед собою і робимо ось такі от рухи, немов би ми пливемо. Робимо таких 15 раз. Видих, видих. Піднімаємось більше, максимально, наскільки це можливо. Ще 5. І робимо ще широкі віджимання. Ручки поставили широко, на коліна стоїмо, опустились, лікті розвели в сторону і піднялися. 15 разів. Видих 6, 7, 8, 9, 10, ще 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! І тепер ви можете перемотати на початок і повторити це двічі.
Або хоча б ще один раз. І дійсно вам буде дуже класно після цього. Ну і після всього тренування в кінці ми робимо обов'язково заминку, ми робимо розтяжку, відновлюємо дихання, тягнемо наші м'язи, ті, що класно попрацювали, тому що розтяжка – це дуже корисна річ, вона зменшить кріпатуру, потягнути ручками вперед, попою назад. Потягнулись гарно. І розтяжка зробить м'язи більш, не такими травматичними, тому що якщо ми робимо, я вам розповідаю, паралельно і тягнемось. Потягнулись вниз, вгору, вигнули максимально вниз. Тому що коли ми робимо просто силові вправи, особливо з важкою вагою, і не робимо розтяжку в кінці тренування, м'язи стають забитими, вони стають ніби якісь закляклі, задубівші, і вони дуже вразливими до травм. Тобто якісь найменші необережні рухи в побуті, в принципі, в житті, м'язи можуть травматизуватись. Можна отримати травму. Ліва ножка вперед, права назад. Тягнемось. Можна так покачатись. Випрямляємо. Опускаємося вниз. Дихаємо, не забуваємо дихати. Дихання – це дуже важливий елемент тренування. Якщо недостатньо надходження кисню, то знижується ефективність тренування, знижується, погіршується самопочуття. Тому дихати потрібно правильно і випрямляємо, тягнемось. Направили стопу назовні, коліно в сторону і рукою штовхаємо коліно в сторону. Тягнемося вниз. І поміняли ногу так само. Носок коліно в іншу сторону, а рукою штовхаємо його коліно назад. Тягнемося. Стали ноги широко, опустились вниз, потягнулись.
Дихаємо. Намагаємось розслабитись максимально. М'язи будуть більш податливими і розтяжка буде проходити краще. Добре. І ще потягнути треба прес. Ми дуже класно попрацювали. Дивіться. Опора на руки і на носки. Прогнулись максимально по спині, поперек. І максимально тягнемось м'язами живота вниз. Можна лягти. Головою вгору. Потяглись вгору. Тазом тягнемося вниз. Лягаємо на спину. Ліву ногу заводимо в праву сторону. Правою рукою прижали коліно. Ліва рука тягнеться в інший бік. Тягнемо коліно. І поміняли. Так само в інший бік. Так, наступна. Вирізку зробимо. Теж дуже така класна і корисна вправа. Підняли ноги вгору. І намагаємося носками доторкнутися до підлоги. Хто зробив, молодець, кого не виходить, нічого страшного. Поступово кожного разу ви будете тягнутися і поступово ви досягнете підлоги. Можна ногу зробити, поставити трохи ширше і колінами потягнутися до голови. Дуже класно розтягує шийні хребці. Класно покращує венозний відтік. Бо у нас зараз у всіх проблема така, що ми в телефонах постійно, є зажатість у шиї, тому ця вправа дуже гарно впливає, покращує кровотік саме в зоні шиї. Є така качалочка, дуже чудова штука. Воно розтягує кожний хребчик. Для спини дуже класно. Покачались. І маємо. Піднялись. Взяли руки в замок. Потяглись назад. Голову назад. Угу.
Вниз і руками вгору і вперед. Замок. Пробували взяти себе в замок ззаду. Потяглись. Поміняли руки. Втяглись і потягли руки. Добре. Клас. Закінчуємо дихання. Знову насичуємо себе киснем, гарним настроєм, позитивом, відчуттям гордості за себе, що ви зробили ці вправи, це тренування. Ви молодці. Робимо вдих носом. Видих, розслабляємося максимально. Вдих. Втяглись. Видих. І ще один вдих. Видих. І ще одне тренування позаду. Ви молодці, похваліть себе обов'язково. Ну, ви дійсно молодці. Головне не зупинятись. Я розумію, що це все важко. На початку, може, є якийсь ентузіазм і драйв. Потім, коли з'являються труднощі, стає важко, можливо, кріпатура на наступний день або багато інших справ, не вистачає часу на тренування. Будь ласка, ви не зупиняйтесь. Ви почали свій шлях до перетворення, до перевтілення, до нової себе. Не зупиняйтесь, будь ласка. Ви вже на шляху до кращої версії себе. Тому продовжуйте. Найскладніше продовжити. І не забувайте, що переможці – це не ті, хто може щось там нереальне. Ні, це звичайні люди, які просто не зупиняються тоді, коли їм важко, коли продовжують, не дивлячись ні на які перешкоди. Тому плануйте якось, плануйте свій режим дня, обов'язково включайте тренування у свій графік щоденний. Щоденний або хоча б через день. І ви, дійсно будете задоволені результатом. Тому чекаю вас на наступному тренуванні. Дякую, що ви зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь, рекомендуйте знайомим цей канал. Буду вам дуже вдячна. Побачимось!